Слово про зірочок. третє серпня двадцять п'ятий рік, а в нашої печі золоті плечі, срібні крила, щоб корова їх гнітила. І вже скоро-скоро наші дві супер-мега-зірки Тетяна Вінсковська і Ганна Халімон. Фантастичні коровайниці гуру спечуть, наварять для вас і тут виставлять. А тепер зверніть увагу, я стою біля Шевченка портрета, а ось на фото портрет Шевченка. До речі, авторка наших фото Тамара Савеля, і вона буде робити фото для нас під час нашого фесту. Так от, тут будуть наші знову фантастичні дівчатка, наші любі милі коровайниці. А ось такого півня, ось такую курку. А такою курку може бути, привезе для нас Павло, Павло з з-під Лубен, з очеретяну курку, півника обіцяв, що буде обов'язково. Ось, так дівчатка напечуть короваїв, їх буде сімдесят різновидів. Е, напечуть дивнів, шишок, верчів, коників житніх, свашка не ліпашка, коників не ліпила. І, звичайно, тут є статті про наших любих милих коровайниць. Я їх написала з любов'ю і тепер тішуся, відкриваю, думаю, коли ото все писати, ще й писати. А в нас буде ще новий журнал «Українська родина». Ми презентуємо Наталка Рома, вишивальниця з Кременчука. Вона буде на обкладинці нового журналу. І виходить, що клуб борщотворців-тістотворців має ще й друкований орган – столичний часопис «Українська родина». Родина Біленьких, пан Сергій і пані Світлана – це автори, редактори цього жур... фантастичного журналу. Переможниця цьогорічного фесту «Борщику, горщику», яка приготує серед ста одного борщу найсмачніший борщ на думку туристів, які проголосують за неї виключно, туристи вибирають найсмачніший борщ, буде на глянці наступного номера вересневого, так? Вересневого номера «Українська родина». Тому є за що по, е, як ще, варити борщі, трішечки похвилюватися. Наймолодший учасник фестивалю, хто варить борщ, Іван Єрофейович, йому тільки сімдесят дев'ять років. І в нього фантастичний борщ, але всі секрети не розкриваю. В цій хаті в весільній дівчата Тетяна Вінсковська, Ганна Халімон. Вони настільки душевні, любимі, теплі, смачні, ароматні, як коровай. Вони вже самі як коровай, вони наче просякнуті коровайним тістом, оцим духмяним, із шафранами, із оцими пахучими приправами. Які вони органічні біля печі, біля макітер, в борошні, в тісті. Рекомендую. Це треба побачити. І потім ви будете назавжди з нами, тому що Коровай Фест двадцять п'ятого жовтня двадцять п'ятого року. Ну і, звичайно, Тетяна Вінсковська і Ганна Халімон рулять і під час борщику, і під час Коровай Фесту. Ось таке слово про двох зірочок.